Так, всім вітання. Розказую, що робити, якщо генератор довго не працював більше місяця і не запускається. Перше, що ми робимо. Перше, провіряємо, чи є масло. Откручується. Тут масло знаходиться двигун. І дивимося по щупу, щоб щуп був мокрий або повністю тут було масло. Ну, масло не. Я, у мене проблем немає, тому що ніколи в мене не тече. Тобто проблем немає. Друге питання. Якщо стандартно, як ви запускаєте, от, все, в принципі, правильно робите, але не запускається. Друга причина. Ось от, от двіжка, от масло йде, тут датчик масла. Отут акуратненько відсоединяється, опять же, провіряється, чи датчик мастила у вас працює правильно. Тут от з'єднується, ось бачите, от мастило йде датчичок. Тобто, якщо знову не запускається, соединяйте його е, заново. Так, стандартна процедура є при запуску, як ми робимо. Он це включення. А, відкриваємо на зберіганні, должно воно завжди бути перекрите. При запуску ви відкриваєте. Ось тут позначки. Он це відкрито. При холодному пуску ви закриваєте. Це понятна справа, щоб збагатилося пальним от, двигун. Ну, як воно завелось, ви в положення, понятно, що відкритий воздухозаборник. Друга, друга проблема. Може бути забитий, якщо ви часто експлуатуєте фільтр. Знімаєте фільтр, миєте водою, обично сушите, ставите на місце. Якщо це не допомагає, не запускається двигун. Сама розпространена помилка. Карбюратор. Пальне дев'яносто п'яте, воно краще дев'яносто другий завжди використовувати, а дев'яносто п'ятий швидко забиває форсунку цю, там іголочка така, можна так сказати. Як це зробити? Дуже просто. Як у мене ця проблема вирішилася? Пояснюю. Я взяв, перекриваю тут, ось кранчик перекрив. Раз я перекрив, о, знову поставив. От сюди поставляю стаканчик. Ось я поставляю стаканчик. І от там є така болтик. Ось болтик. Откручую його, зливаю. Откачав я бензин старий, отсосом отсосав цю, ну, підтягнув, злив старе пальне, буває старе пальне, і за тут уже не хоче запускатися октанове, там число падало. Злив тут, злив через карбюратор. О, спочатку відкрутив раз, злилось потрошечку і провіряємо, чи тут не забилось карбюраторчик. Відкривається, заново відкривається кранчик, якщо струя йде хороша, сюди пально, значить у вас не проблема в цьому карбюраторі. Якщо є ледь капає, значить треба розбирати повністю цей карбюратор чистий. У мене тут також проблеми не було. Лилося хорошо. От, я до, до спустив старе пальне сюди, закрутив обра, назад.
От, опять же, перекриваю подачу пального. О, знімаю цей направляючу, от свічі, цей запалення, свічки запалення. От крутив, і вона в мене була дуже залоєна в гарі. Я її почистив бумагою, тут чуть наждачечки, провірив на металі, вона вона жива свічечка. Іскра стала краще подаватися, не така загарена. І поставив її на місце, бо вона жива. Якби якщо свічка у вас не видає іскру при е, підтягуванні стартера цього ручного тут, значить, міняємо свічечку. Получається, як у мене. <clears throat> Отут секрет в чому? Ви дивитеся ролик, що отут зажимається оцей підтяжка тут пального, отут я горішком зажимаю. І виходить, при будь-якому морозу легко запускається. Бо при нульовій погоді, мінусовій, дуже важко будь-якому генератору запуститися в ручному. Отут ми зажимаємо, тут пальне подавається гарненько. І тільки воно завелося, тут убирається за така клінишек такий, хопа, звертається і пальне виходить, що пальне подається в штатному режимі. Оце ось клиніння оцього клапана при старті в будь-якій погоді дає запуститися навіть при мінус двадцяти. Я дивився в ролики. Тобто, виходить, якщо генератор не запускається частіше, ніж раз на місяць, страдає або карбюратор, і треба його зливати, і пальне зливати. Ну, от таке життя. Без проблем я, я його е, своїми силами відновив. От, теж став уже тут підклинювати при старті оцей рычажок. І люди кажуть, навіть при мінусовій температурі без проблем він працює. Так що робіть ревізію перед сезоном. Своїми руками ви можете все, і не треба в сервісі платити гроші і тратити час. Стандартно ви знаєте, як запускається генератор. О, включаємо он. О, перекриваємо повітрячко. Відкриваємо бензик. І стартуємо. Що ти? Генератор запускається быстренько. Так що можна не здавати в сервіс, а зробити ревізію самому і без проблем. Перший по пояснюю. Масло перевіряємо. <clears throat> Провіряємо, чи всі відкриті на он. Правильно поставлене. Зливаємо старе пальне, до, зливаємо до, через карбюратор. Тут от шлангом зливаємо, тут з карбюратор, зливаємо новий бензик, перевіряємо свічку і все основні причини. І у вас буде генератор робити як новий.